Леся УкраЇнка в магазині квіток. В великому місті, в розкішну теплицю дівчина прийшла молода, бо серцем відчула весну чарівницю, шуміла весняна вода. І ледве струмки задзвеніли співочі, пташки заспівали дрібні, вчувались дівчині веснянки дівочі, ввижались діброві рідні. І ледве натуру зо сну зимового збудив поцілунок весни, дівчина запрагнула рясту дрібного, їй проліски снились ясні. Тепер вона тут, в цій розкішній світлиці. Ох, що це так серце стиска? Як душно, як тісно, немов у темниці. Сей пах, мов отрута яка. В теплиці між квітами скрізь походжає гурток паночок і панів. Дівчина кругом погляда, уважає, і погляд її посмутнів. Всі квіти розкішні. Дівчина зітхнула. Чим можу панянці служить? Зненацька чийсь голос дівчина почула, то крамар паничик біжить. Чи є в цій теплиці весняні квіти? Питає дівчина його. А як же? Є різні. Чим маю служити? Тут можна набути всього. Ось є гіацинти, нарциси і рожі, конвалії є запашні, азалії свіжі, фіалочки гожі. Ні, пролісків треба мені. Здивовано глянув панич. Зашарілось дівчина обличчя бліде. То дівчині пролісків простих схотілось. Їх в місті немає ніде. Тут тільки садові квітки. Дуже шкода. І вийшла дівчина смутна. Тут міські розкоші, тут міська вигода. Вертає додому сумна. Назустріч їй жінка, на плечах похилих несе щось. Убога така.
Чи купите, паночко, пролісків білих? Тремтить із квітками рука. Звичайно, а звідки, я вас попитаю, взяли ви сі квіти свої? Та сила ж квіток тепер всюди по гаю, все тут. Та не чула її дівчина, згадала околиці рідні, скрізь квіти, ряст, ясна роса. Та проліски білі, та лагідні квіти, скотилася тихо сльоза.